Йоу, окей.
Привіт, друзі! В етері черговий випуск «Книжкового безсоння». І сьогодні ми з вами будемо говорити про е, закарпатську письменницю та її книжку, е, яка отримала Національну премію імені Тараса Григоровича Шевченка. І цією письменницею є Оксана Луцишина, яка народилася в місті Ужгород, е, закінчила Ужгородський національний університет романо-германську філологію, е, стажувалася в Сполучених Штатах Америці, де зараз і проживає. Дебютувала вона як поетеса в дев'яносто третьому році на сторінках газети «Новини Закарпаття» за рекомендацією закарпатського письменника та журналіста Василя Басараба. Збірки поезій пані Оксани – це «Усвідомлена ніч», «Орфей Великий», «Я слухаю пісню Америки», вірші Феліцити. Крім того, вона випустила романи «Сонце так рідко заходить», «Любовне життя» та роман «Іван і Феба». Книжка ця є в бібліотеці нашій, і хто хоче прочитати, ознайомитися, ласкаво просимо. Роман «Іван і Феба» вийшов у видавництві львівському «Старого Лева», і Маріанна Кіяновська так сказала про цей роман. «Іван і Феба» – це абсолютний роман. Це невелика книжка вміщує в себе всеохопність епосу. Ця книжка є одночасно позачасовою та розташованою тут і тепер. Дія книги відбувається у трьох містах – Ужгороді, Києві і Львові. Там прописані сюжети, які може вихопити лише читач із теоретичною начиткою. А з іншого, ця книжка для усіх, бо там є справжнє життя, дуже динамічне. Тут є ціла Україна. Це рідкісна річ, коли ціла країна вміщується на декількох сотнях сторінок. Тож, невеличкий уривок ми з цієї книжки вам з Віктором сьогодні зачитаємо. Того вечора повернувся раніше. Удома Маргіта мовчки подавала їсти. Феби не було. Він щось сказав, Мар... сказав. Маргіта не відповідала. Говорила ним спиною, як то вміла лишень вона. І це було дивно, бо розучився давати собі раду з отою її мовою.
Та що з вами, мамо? Не витримав Іван. Маркіта лиш махнула рукою. Свиня нам здохла. Дідо п'яний прийшов.
Свиня? Яка ще свиня? Нарешті прорвало Маргіту. Свині йому в голові.
Він вражено вислуховував материн крик, а в голові точилися думки, наче в альтернативному часі. Свині, йому, в голові. Та він зроду ними не переймався.
Передачу дивились мися. Марійка ми сказала, викрикнула Маргіта.
Передачу? Марійка, яка Марійка? Не зразу збагнув, що говорить про Фебу. Двоїлося йому. Яку передачу? Кому? Подумав про львівське СІЗО. Невже пішли арешти? Невже когось із хлопців узяли? Кого?
Про тебе передачу. По телевізору, грикнула вона.
Іванові трохи відлягло від серця. Ну, принаймні нікого не посадили. То яка передача, мамо? Я вам що, депутат? Про мене?
Синочку, раптом змінила тон Маргіта. Сіла при ньому і склала руки на животі. Синочку, та чогось мене казав правду.
Яку правду?
Же був вісь на тому майдані.
Мамо, тільки й видушив себе, коли проковтнув їжу. Та то коли було? Вже роки.
Не мороч ми голову, роки, знову закричала воно. Чогось мене казав.
Бо не пустили би стеня, і собі зірвався на крик.
Ясно, жебим тя не пустила. Вас там повбивати могли. Та ти знаєш того чи ні, чи що? Та що ти тут поліз? Казала м ти, не лізь ніколи в політику.
Мамо!
Айно, мамо, тепер мамо, а де тобі розум був тогди?
Мамо!
Де розум тобі, питаю? І далі щось викрикували кожен собі, кожен не слухаючи іншого.
У грудях Іванові все переверталося. Не знав, як називається те, що чорною парою вилазило йому з рота. Чи гнів, чи біль, чи страх, чи розкаяння, чи провина, чи злість на себе за цю провину. Мусів би вивуджувати чорні шматки почуттів з колодязя свого єства по одному, підносити до світла і довго роздивлятися, перш ніж назвати їх якось, дати їм імена, як Адам давав імена звірям і птицям, але не мав як. Не було на світі такого часу, світ квапив його, бив по спині канчуками, гнав наче коняку. І так само не знав він, що вивергала з себе Маргіта. Відчував тільки, що чорнота її повніша та могутніша за його власну, що то справжня магма, гарячіша, ніж вогонь, чорнота, згромаджена десятиліттями її тяжкого життя. І ця магма текла кухнею, текла вже цілою хатою, виповнювала собою простір, ось-ось залє цілу вулицю і погребе їх усіх під собою. Ти не розумієш, виговорював матері, та ж якби Бандера і Мельник були іншими людьми, все було б не так, і якби не вбили Коновальця...
Маргіта сахалася. Якого Коновальця? Кого вбили? Де?
Ей, мамо, в Роттердамі у двадцятих роках.
Припав би. Ну та тоді, що ти мені тим голову морочиш? Ти там до чого? І чогось маєш мішати в ту політику? Що ся там добиваєте? Та ви не знаєте, що там злодій на злодії, убивці на убивці.
Мамо, так якщо не ми, то хто?
А я звідки знаю хто? Але чогось мій син мусить у то мішати.
Мамо, пробував говорити спокійніше. Мамо, а ви думаєте, якби не ми, була б у нас незалежність? Сказав, а сам внутрішньо завмер.
Час плинув повз Івана, пливли густі хмари часу, поки він сам залишався на місці, невидимий у них, невідомий нікому, як інші, такі як він.
Незалежність? Знову вибухнула Маргіта. Та йой! А тоді перейшла на гарячу мову сліз, на пристрасну мову страждання. Ти не розумієш, синочку, як прийшли руські, коней наших забрали. Йой, то такі коні були, як змії, а зразу загинули. То ще ся війна кінчала. Вмирали там біля переправи. Я тільки прийшла побачити, як уже їм ся серця зупинили. А в очах їм сльози стояли, бо і коні, синочки, плачуть. І що? Кого то цікавило? Нове життя. Для нас то було, то було без коней нове життя. А як ми тих коней любили, собі їх виростили. Ти не ходив біля коней, ти того не знаєш, а я знаю. Маргіта тепер говорила тихіше, але від того слова її мали ще більшу вагу, бо в них чулося тяжко стримуване ридання.
Іван знав, як говорити з товаришами, знав, як говорити з Хмарою, як дивитися в очі Кравчукові, але як говорити з матір'ю, яка плаче за битими кониками, того не знав. Махнув рукою, плюнув і встав з столу. Самі їжте, буркнув Маргіті. Коли вона хотіла його зупинити, вирвався, скинув з свого плеча її руку, аж вона сахнулася, налякана, та й пішов нагору.
Ось такий невеличкий уривок із цього роману. Цей роман буде цікавий тим, що він відбувається на межі становлення нашої незалежності. Тут описується революція на грані-, на граніті і багато інших цікавих подій. Запрошую всіх до читання. До нових зустрічей!